Всім привіт! Нарешті прийшов мій фотоапарат, який я заказував. Дуже сумнівався, що заказувати. Було багато варіантів. Був варіант заказати китайський водонепроницаємий GoPro. Також був варіант заказати оригінальний GoPro, але там ціни кусалися. Я отак думав, думав. Коротше, Canon Ixus, отакий е, фотоапарат. Я на наступному відео спеціально знімлю, покажу, що це за апарат. Зараз я з ним вперше знімаю відео і покажу вам, яка якість і що як, і подивимося, чи вартував він тих грошей, які за нього були заплачені. Заплатили за нього невелику суму, заплатили порівняно невелику, дві з половиною тисячі гривень. Так що якось так. Сьогодні показую вам обзор того, що я нашукав за тиждень з кольору, з кольору по полях. Тобто ходив на монети, збирав всякі монетки, раритети і спеціально на всякий метал не їздив, просто їздив суто на монети. І от знайшов я непогано так кольору всякого різного. Зараз вам покажу те, що можна знайти на полях. Отже, на полях у нас попадаються ось такі всякі дроти мідні, мідні дроти, свинець, свинець зараз кинемо до свинця, отакий свинець, всякий плавлений, також отакі шарики свинцеві з мін. Ну, звичайно, гільзи австрійські, німецька гільза от попалася. Отака мідяшка, ще одна така штука, сам не знаю, що то таке. Треба буде дослідити. Далі по, по кольорі, що було мною ще знайдено, от ще є мідні дроти. Так на кубку скинув. Патрони, такі клями от попадаються від акумуляторів. Отака, до речі, шрапнель. Дивіться, яка велика. Ну я маю підозру, що це не є шрапнель, я маю підозру, що це все ж таки є щось З гладкоствольної зброї, не знаю. Хто знає, то й пишіть. Отакий об'єм шарика. Досить нечасті находки. Ну і спеціально я знайшов місце, де було розірвано пару снарядів австрійських. Попадалися там біля снарядів отакі дротики, мідні зверху олов'яні. Ну і дивіться, скільки, скільки олов'яних шариків. Ще отакий попався був. Теж свинець плавлений. Ось такий свинець. Такий від акумулятора рішотка. Ну, а все решту, що в цьому кульочку, то майже все. От ще є така кляма, кляма. Непогана така кляма. Тоже важка. От такі штуки плавлені свинець. І все решту це є шарики, шрапнельки. От шрапнельки, кулі. Всякі такі погнуті, розірвані. Ось такий кульочок. Скидую я той свинець в один кульок. Треба буде їхати здати, щоб було на бензин, щоб мати на наступну поїздку. Це все, як я вже казав на початку відео, це все було не спеціально знайдено, тобто спеціально я не ходив, не знаходив, то все так попадалося попри монети. Така ще от кришечка теж попалася. Така гільза. Тепер вам покажу обзор знахідок, які були знайдені за тиждень, але теж на полях і спеціально не шукалися. Ходилося на монети, а попадався і метал. Ось такі осколки від мін. Тут я вже один мішок зібрав з металом. Там от кусок шестерні от такої. Такий кусок шестерні. Купа всякого дрібного металолому. Ну, такі осколки я б відставляв на бік, щоб вам показати. Такі осколки від мін.
Такий вал ще попався був теж на полі. З якимись такими трьома отворами, з пазом. Такий цільний вал. Ну і купа всякого дрібного металу з колгоспу. Такі штуки від транспортера з колгоспу. Тут якийсь болт. Такий цільнометалічний. Такі штуки від ферми, вугольнички. Ключик. Ось такі гачки теж попадаються часто на полях. Такий штирок. Такі обломки від лемішів. То на плугах вони стоять. Досить великі кількості попадаються. Всякі ланцюги. Часто теж находка. Зараз я пакую отакі мішки. Отакі мішки я пакую. Той метал по сорок, по п'ятдесят кілограм, щоб легко було його грузити. І везу здавати на точку. Хоча кусок обломка від мін. Болтики отакі попадають. Отакі то знахідки за тиждень. Фактично, е, ну, кілограм багато не буде, кілограм десь буде приблизно біля сто, сто двадцять, сто тридцять, десь отак. Тому що спеціально на метал я не ходив, я ходив на монети. Але отаке попалося. Разом з тим кольором, що я вам там показував перед тим, я це все везу на точку здавати, щоб мати гроші на бензин на наступний тиждень.
І так, загрузилися. Поїхали здавати. Люди на рибалці сидять, рибу лапають. Зараз якраз перед Паскою файно карась бере. Потепліло, але бачите, які хвилі. З тої сторони трава пожовтіла, до речі, колгоспні поля, ті, які не були посаджені, то ті вони взяли і хімією потравили, поля стали такі рижі. Зараз я вам покажу риже поле. Поле фактично все згоріло, таке, як, якби не знати, яка жара була. От, дивіться. Я думаю, що вам видно, як випалене поле. До речі, на такому полі я ходив. Там в мене є відео, я вставлю відео, де я на, на цих полях ходив. Ходив з Мирославом, корішем, і ходив сам, і находки, які тут були. Так що подивитися, що з цього поля я був цікавого знайшов. Отаке риже поле повністю випалене.
Набрав. А?
Ва?
Де того набрав?
Спизду. Спизду. Ти каже, того набрав?
Ну.
Пизданув.
Серйозно?
Ну.
Як життя?
А ти що вже?
Ти зараз тітку вже?
Е.
І що?
Нічого.
Тітка тобі права качає? А що?
Що?
Є ще?
Що тобі?
Ще, ще один і трохи. Треба перекласти трохи бабла, ні?
Давай, бабло. Ще.
Ще одну штуку. Що? О, президента, я не так?
Президенти чекай. Так, виставка.
Нема двісті, ні? Я ще буду, не буду, на до двісті я б не мусив ходити, блядь. Пустити, блядь. Хорошо, куда ходити?
А давай туди, поки що.
Я понял, ти ще, ще привозиш, так?
Я тобі сказав.
Я зараз ставлю.
Ви вже посадили? Де? Люди там пишуть, так? І так. Желізо я здав, а свинець, коротше, за малу ціну дають, не знаю, що робити, чи здавати, чи не здавати. Така у нас точка прийому. Така точка прийому. Так що, коротше, зараз м- ще вламаю, може свинець дорожче трохи дадуть. Як дадуть дорожче, то здам, а як ні, то ні. Ну, коротше, з металу було сто двадцять кілограм, так як я казав, що небагато. Ну, але свинцю буде десь під п'ятнадцять. Подивимося зараз. Зараз я ще дзвінок зроблю, спитаюся, скільки свинець в кого. Тоді вже буду знати, що робити.
Де я пішов їсти? Мене нагнали.
З трубки не беремо. п'ятнадцять кілограм. У, а ви ще будете на точці? Ну то все, я зараз до вас завітаю. По двадцять гривень дає, тут по п'ятнадцять.
Де в Розвази?
Ну. То ліпше до розваду відвести, що там пару метрів. До бабульці скажу, хоч щоб знали, яка ціна. До другої точки недалеко, там фактично переїхати пару метрів. Але вигідно буде. Так, дивіться, яка черга здавати металолом. Три машини чекає. Ясно, так як я вам, хлопці, і казав, що зняти мені на тій точці точно не вдасться, на там ті хоч трошки я вам показав, а на ті не, не показав, бо не дали. Коротше так, то ми за свинець отримали сто п'ятдесят, сто шістдесят гривень. А то ми все отримали за метал триста, триста сімдесят з копійками гривень. І того, і того у нас є чотириста, п'ятсот, Так, значить, то є п'ятсот, п'ятсот тридцять, п'ятсот тридцять одна гривня. Значить, п'ятсот тридцять одна гривня. Отже, п'ятсот тридцять одну гривню я заробив за тиждень, особо не напрягаючись. До речі, мідь я не здавав, я здав тільки свинець і желізо. Не напрягаючись, металодетектором КВАЗАР АРМ. Е, крім того, знайдені були монети, знайдені були такі досить цікаві раритетики, які в наступних відео я обов'язково вам покажу. Вони всі е, ще чистяться, відмиваються і підуть в продажу. А з такого от всякого металоломчику я вам показав. Тобто квазаром по полях е, шість днів ходьби, приблизно десь по чотири-п'ять годин я ходжу, не більше, то я заробив, от ви бачите, яку суму. Фактично, крім того, можна знайти ще одну-дві цікавих монетки, і виходить, в середньому тисячка виходить як мінімум. Тобто, рахуйте, зарплата чотири тисячі, як мінімум виходить, якщо ти пошуковець, якщо ти шукаєш з металошукачем в даний час, зараз, у дві тисячі шістнадцятому році, а буває і покруче. Реально буває, пацани, покруче. Як будуть якісь такі серйозні знахідки, обов'язково вам показую. До речі, знахідку цю панську початку я вам показував. Крута знахідка, відповідно, і коштує непогано. За ціну ще вам не скажу, бо вона ще не продана. Багато людей її хоче купити, але я роблю аукціончик такий невеличкий. Як продам, обов'язково вам повідомлю. Так що всім пока, всім до зустрічі на каналі.